Привіт, друзі! Ви на каналі Mincu Lincu, і ми знаходимося ззаді торгового центру. Ідемо робити нового магазину Pull&Bear, який є тут в цьому торговому центрі, бо зараз він змінив е, на, назву, ребрендинг, він став новим і по ремонті. Йдемо подивимося, як він виглядає.
Так що йдемо з нами до магазину Pull&Bear.
Запрошую до огляду.
Кого тільки тут можна не зустріти, але так як сьогодні робочий день, дуже мало людей в торговому центрі, тільки Mincu Lincu йде тут.
Так, і, і хочу насолодитися, що немає людей. Поки що подивитися, що тут нового є в цьому торговому центрі, але
О, Сваровський змінив свій колір, дивись, свою голову.
да, синій який став. А цей магазин Pull&Bear, він, до речі, змінив по ремонті, і там зараз вже новий інтер'єр і новий магазин. Подивимося, як він там зараз виглядає. І що цікаво, нам пропонує колекція. Тому що незабаром буде знову знижки на одяг. А так як людям треба завжди оновлювати свій гардероб, то треба бути в курсі справ всіх речей,
<laughs> Зараз йдемо до нового Pull&Bear. Хоча, до речі, зараз більшість магазинів Zara, Pull&Bear, Bershka, вони зробили каси самообслугові, ви можете побачити. І дуже великі, широкі такі входи, ось такі як Zara. На попередньому відео є так само.
щоб не було скупчення людей. Я пам'ятаю, коли був ковід дев'ятнадцять, то пускали по пару людей, був, була якась черга завжди, пам'ятаєш?
Так.
Ну.
Угу. А, то ковід був, точно. Ну, навіть отут от Pull&Bear стояла охорона, ось тут.
Пам'ятаєш? Охорона і не пускалась, і в масці обов'язково треба було заходити.
Ну, і так чекала охорона, поки там двоє людей вийдуть, двоє людей заходять.
Так, так, так.
Так що ось так от, друзі, ось так виглядає Pull&Bear, такий широкий, такий ось поробили великі входи такі.
По ремонті. Раніше тут був чоловічий зал, а тепер тут вже жіночий зал.
Ну, дивись, як вони змінилися.
Ну.
Ну, нічого собі.
Так.
Таке дерево страху.
Висохло. Це розмарин, до речі.
Розмарин.
Угу. Тут каса вже стала.
Так, що ми будемо зараз купляти сумочки.
Отут, бачиш, самообслуговування вже тут є каса, бачиш, вже
Сашка зараз вам запропонує самообслуговування.
тільки з картою. Платити тільки картою, готівкою не можна. Бачите? А, вішаки кладуть тут. Цікаво.
А такі сумочки, такі топіки для дівчаток. Такі дівчатка негайно вже біжіть по топіки.
О, футболочка.
О, чоловіче.
О, будь ласка, є футболочка, є шортики. Комплектуєте, друзі, і носите якраз. А я люблю фірму Pull&Bear. Це, ну, це Zara, звісно, але Pull&Bear на тобі партнер.
Ну, <clears throat>
І така футболка коштує, наприклад, зараз вам скажу, яка ціна. сто п'ятнадцять злот. А шортики дев'яносто дев'ять злот.
а от такі тут шкарпеточки гарні, такі в різних таких Кольорах такі. І одні
Подивіться, які класні ці, до речі. Три кольори, чорно-білий, сорок дев'ять.
чотириста гривень.
Не є дорого, якщо чесно.
Але то щось чимось відрізняється. Бачиш, тут три пари шкарпетків сорок дев'ять злотих, чотириста п'ятсот гривень, а тут одна пара чотириста гривень.
А кому такі подобаються?
Квіточки такі.
Ну, різні, красиві, чудові.
Такі красиві.
Ціна сорок дев'ять злотих. Не є дорого. От я для себе кепку, до речі, знайшов, дивись.
О, в тебе якраз мало кепок.
Не думайте, що я ношу завжди чорні кепки, але я ношу кепки. Ну ця, а як ця? Напишіть в коментарях, як, до речі, мені ця кепка.
Красиво.
Красива?
Красиво.
Добре. Тому що є інший варіант, є такі Аризона, як носить Дональд Трамп.
<laughs>
Ну, він завжди носить тільки червоне, і я так само хочу перейти на червоне. <laughs> Жартую.
А взуття?
Е, взуття мені тут не дуже воно якісне, воно таке на один раз. Це по сто сорок дев'ять злотих. Таке от, бачите, чим мені не подобається, тому що тут така ось підошва е, плоска.
Така, як, та, яка зношується.
Так, отут є футболки, де майки для чоловіків, звісно, можна купити щось для себе. Ціна майки шістдесят п'ять злотих. Ну, це дешево.
шістдесят дев'ять?
А?
шістдесят дев'ять?
шістдесят п'ять.
О, тут такі сумки, такі от зараз така нова модель така вийшла, шістдесят п'ять гривень злотих. шістсот п'ятдесят гривень.
А воно все зношується, випачкується. Звісно, можна купити байкові штани, бо люди деякі на роботу собі беруть отакі дев'яносто дев'ять злот. Ось. Ну, якраз на мене.
Красиві.
Але я бачу, що для мене буде дуже мені пасувати в цей раз. Ось така от кофта для мене.
Оу.
сто двадцять дев'ять злот. Дивіться.
Що там пише? Стайт? Твіт?
Може, не знаю, стріт.
Стріт, стріт.
Коротше, вуличний, вуличний одяг.
Ну.
Ну, це вже для таких неферів, до слова, образно. Це дуже велико.
Ну, Pull&Bear щось дуже спортився.
Він не спортився, він для різної молоді, для різних людей він створений.
А, бач.
Е, тут є такі ось штани, будь ласка, Baggy Fit на спорт. Хто займається спортом, будь ласка, от. Пішли собі після спортзалу, вділи і носите. Е, є навіть вау. Така ось сорочка цікава, да.
О, така сорочка.
Але до цієї сорочки ще маєте отакі от штани. Такий цілий комплект.
Сашка тут показує моду.
Ха, да, от.
Сашка вам покаже, як скомплектувати.
Конечно, і щоб носити ось... Ну, я, до речі, теж такі ношу. А не є костюм, я купив тоді. О, куртка топ.
Сашка вам допоможе зробити колекцію.
сто дев'яносто дев'ять злот. Люди, куртка сто дев'яносто дев'ять злот, джинсова. Файна така. Пасує. То треба міряти все. Обов'язково.
Е, отакі ось штани є непогані чоловічі, я бачу на літо, сто сорок дев'ять злот. Білі.
Гарні.
Вони легесенькі, до речі.
Дуже гарні.
Дуже класні. Якщо чесно, вони супер. Хто любить таке, може. Але зараз скажемо літо. І треба вибирати шорти. От, звісно, є тут щось, це байкові, ну не ношу байкові. О, байкові шорти дев'яносто дев'ять злот.
Це дуже дорого.
Дорого, так. Отакі от тут худі, такі от класні теж. Такого кольору.
Напишіть, чи буде пасувати Саші такий колір.
<laughs> Ціна її сто сорок дев'ять злот. Друзі, то не є дуже дорого, якщо чесно. От футболка на мене якраз. Але вона дуже груба, якщо чесно. Ціна її вісімдесят дев'ять.
дев'яносто дев'ятсот гривень.
Так, от такі от, будь ласка, бріджі є. На мене якраз я люблю бріджі носити. До речі, Pull&Bear завжди пропонує бріджі. Що би не було, сто двадцять дев'ять злот. Правда класно?
Так.
Також є в такому кольорі. І теж сто двадцять дев'ять злот.
Красиво.
Дуже голосно музика грає, так?
Ви думаєте?
Е, є така от футболка сто п'ятнадцять злот. Ну це гарно, до речі. Так? Якщо колір гарний.
Та гарно.
Так що, друзі, вибирайте щось, приходьте, щось нове. Бачите, такі кепки не подобаються, тому що тут такий матеріал, такий, ну, поролон, якщо чесно.
Скільки коштує кепка?
Ціна кепки пише дванадцять євро. Нема на українські, на польські гроші.
Як Mincu Lincu. <laughs>
От бачите, разом вони комплектики показують, і тут можна ще собі скомплектувати і купити. А я зайшов, дивися, що. Як вам це?
Живун, як то назвати?
Я не знаю.
Жібінчі.
Я не знаю, як це воно, така кофта.
Ось таке, такі, такі бриджі. Така, ну, я тобі скажу на, ну,
А зараз, до речі, ходять е, футболка і зверху кардиган, так.
кардиган. То кардиган.
Отака гарна футболка. Сорочка, от, будь ласка, на літо. І все коротке, до речі.
Скільки вона коштує?
Сорочка є, дуже просто.
Та це такий топік.
сто сорок дев'ять, ікс ес, по-перше.
Та що? Шорти сто двадцять дев'ять. Ну, десь буде, напевно.
Або на тебе ще шорти. Я знайшов для тебе такі нефовські шорти.
Ну, то тобі так здається, але то молодь носить.
Але це не шорти.
Ще я тобі знайшов ось таку.
Так дивися, дивися, так ті шорти взагалі до мене.
Ось. Дивись. Гарно?
Я думаю, що непогано, якщо чесно. Ціна їхня сто сорок дев'ять злотих.
Молодь.
Тобто все недорого, все в межах сто сорок і сто п'ятдесят злотих.
То залежить, що молодь.
Нема триста, чотириста.
Ні, сто п'ятдесят. Якщо ви, наприклад, заробляєте там <clears throat> п'ятдесят доларів в день за.
І знову бріджі, бачиш, які класні.
Угу.
сто двадцять дев'ять. Я думаю, що не дорого. За сто двадцять дев'ять злотих.
А штани? Скільки штани? Штани? Це?
Але це слімки.
Зараз, до речі, дуже мало людей. Бачите, як Саша каже, до ста п'ятдесяти злотих все коштує.
сто двадцять дев'ять, так.
Футболка що.
Будь ласка, сліми знову. Хто хоче слім діти, сто двадцять дев'ять злотих.
А такому вже не ходять.
Але тут, до речі, тут дуже гарний цього, цього року, тут гарний одяг, якщо чесно, для цього всього. Нема оцих футболок, знаєш, таких, як вони там наклеюють, якісь наклейки, там ще там щось.
Бачите, шістдесят п'ять, шістдесят дев'ять футболка.
Ну, о, така мені пасує сорочка. Такого жовтого кольору. Класно. Коштує сто сорок дев'ять. Але знаєте, яке воно на... Тут таке, якби полотенце було.
<laughs> Ну,
Що чесно, такі махрове.
ну, але
А отут є отака ще цікава Каліфорнія.
ця гарна, ця мені подобається.
Каліфорнія. Америка. сто сорок дев'ять злотих.
Взагалі, такі наси, такі насичені, гарні, такі яскраві кольори, такі на літо.
Так. І вона не є тяжка, як там та остальна, що ми дивилися.
Ну і, звісно, тут ще є.
Оцей гарний колір мені подобається, до речі. Футболка коштує дев'яносто дев'ять злотих.
Скільки?
дев'яносто дев'ять.
О, дев'яносто дев'ять.
Вау.
Ну, це недорого.
А ото для тебе куртка. Я жартую.
Колись мій батько таку носив.
сто сімдесят дев'ять злотих. Ой, бачиш, до того ще є шорти.
Теж такі бріджі, такі довгелезні.
Так, бріджі, так. Що тут є ще хорошого?
Ой, мені подобається ось така Саша сумка. Дивись, яка вона гарна. сімдесят дев'ять злотих з матерією. Не знаю чому, але подобається. Ці тапочки мені не подобаються.
Е, також тут є отакі от сорочки, дивись, яка вона легенька, класна. От, до речі, вона дуже прикольна. На літо якраз супер. Вона сто сорок дев'ять злотих.
Ну, вона ніби така легесенька. Знаєте, яке відчуття матерії, таке як е, фіранка.
Сітка, та, та.
Як фіранка.
А як вам ця фіранка? Ха, я жартую. Ну, бачите, така мода, друзі. Тобто нема чому дивуватися, люди вдягають, молодь вдягає, сто сорок дев'ять злотих коштує така штучка, така сорочка. Ну і звісно, до того можна. І знову штани маємо, бачите, сині, сто двадцять дев'ять злотих. Ось і мій колір.
Тобі подобається такий колір.
Да.
А така сумка
Сумка. Я не знаю, куди з такою сумкою, звісно, йти.
сто двадцять дев'ять.
сто двадцять дев'ять злотих. Ну, от до того костюму.
Ну, пляшку горілки. Пляшку горілки там поставити.
Ага.
<laughs>
На закупи.
Друзі, реально великий дуже магазин, дуже великий вибір. І знову бріджі ми бачимо, знову. Баггі, сто двадцять дев'ять злотих. Однакова ціна на все. Що там було, що тут.
Десь тут ще є такий рожевий колір таких.
Вау, оце мені подобається. Оце приємно носити, до речі. Легесенька, потрохи яка вона.
Ну, така, така.
Легесенька дуже.
Ну, такі, такі куртки такі, футболочки такі цікаві.
Е, також тут є майки, якраз зараз сезон на майки. Я завжди теж люблю майки носити, сорок дев'ять злотих.
Ну. А тут такі оці футболки, що ти показував, ну вони грубі.
Грубі, грубі. І знову виріс розмарин тут, посеред дерева, посеред магазину. А як вам це?
<laughs> Ну, такий як лікарський.
Як ви, як вам, що ви скажете на рахунок?
<laughs>
Правда, такий костюм? сто сорок дев'ять.
Лікарський такий цей.
Ззаді воно так виглядає.
Але гарне. Гарне.
Ну, файно, файно.
Гарне. А оцей такий топічок.
Оце не топік, це куртка.
сто сімдесят дев'ять злотих.
Боже, а яка вона тяжка.
Та я б не сказав, що сильний.
Матеріал такий. І знову ми бачимо, ось що мені оце подобається. Куртка падає дуже в лице. Ця куртка падає в лице дуже. двісті двадцять дев'ять злот, до речі, коштує. І все, емки полишались. Добре, поміряю.
Це куртка?
Куртка. От якраз зараз сьогодні холодновато.
Тобі пасує. Воно щось нагадує е, Ромале.
Романе?
<laughs> Але тобі гарно.
Жано Романе. Гарно.
Гарно таке яскраве, веселе.
А як?
А що так музику включили так рубато?
Я не знаю, я не розумію.
Тут дуже сильно, дуже голосно.
Тут дуже сильно місце. Так. Друзі, тут не відпочинеш, тут не поговориш нормально.
Тут одне одного не чуєш. Дивись, яка сумочка така. Така цікава. Ну що? <clears throat>
Ну, мені подобається. Оця дуже ляна класна сорочка, до речі.
А тут такий легкий, такий літній, такий літній варіант такий.
Ціна її сто п'ятнадцять гривень. Льон.
Бачите, вже вам тут підібрано комплект такий.
Оце легесенькі, дивись, які штани.
Ну.
Друзі, коли, кому буде подобатися наше відео, ставимо лайк, підписуємося, а також пишемо багато коментарів. Цікаво, які в Україні ціни і чи такі самі моделі, як отут. Так що запрошую на канал. Всім па-па!